Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, з Івано-Франківська. Просимо Тебе, Боже, за всі наміри святі, що просить Тебе, пречиста Божа Мати, і ми, люди Твої, у ці страсні дні силою Христа Кобзаря зупини всякі підступи зла силами інших хрестів Твоїх, чудо ікон Божих, святого причастя, святої води. Просим Тебе, Христе Боже, явно славно, скоріше Україну, на поміч нам, нашим козакам, прийди. А Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України і світу Божого спасіння, і Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас від всіх людей. Дякуємо Тобі, пречиста Божа і наша Мати Марія, всіма святими, що ви просили Бога за зміну погоди на потепління, що сьогодні маємо Франківську. Всі наміри святі, співаємо цю молитву пісню.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, Веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
За мертвих, живих, ненароджених, за всі наміри святі, а особливо за скоріше Боже пришестя до нашої землі. Сонячно воскреслими героями УПА ЗСУ. Так нових, вічно молодих, великим кобзарем.
Не мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у дві тисячі шістсотому фільмі «Поклик Христа і УПА» у середу дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, я умисно показав вам на початку фільму, що минулі три дні у нас були надзвичайно холодні, власне, вітри, хурделиця, особливо вчора Пречиста Божа Мати благословила мене іти молитися в сімнадцятій годині, була її з'ява святими, слава Богу, і пішло покращення погоди. Це в черговий раз Божий знак, що Бог з нами все більше, дорогі мої, і щоб не сталося, які бурі попереду і підступи злі з півночі нечисті, будьмо дітьми південного Бога. Пам'ятаємо, що в Франківську є сонячний хрест УПА, явлений сонця у рік сторіччя Степана Бандери. Що оповідав вам я, хочу прославити Бога також за те, що наші воїни Як стало відомо, нанесли удари е, дронами по кримській авіабазі. Саме з неї мали злітати літаки з ядерними атомними бомбами. І світанок цього дня мав початись з поганих вістей, але, слава Богу, маємо добрі вістки, що там страшна біда у Криму з тими пілотами і літаками, які хотіли зробити план сатани Москви. Слава Богу, що не дав це здійснити, хоч знаємо, що зло Бог має допустити, але не настільки, наскільки це планують вороги Христа. А в рази буде зменшена е, ота біда, як ми бачимо через роки, як вона зменшена. У тисячу раз, сказала Божа Мати, кожного року вона випрошує разом із менькою людей, тих, що особливо вірять в пророцтво УПА, нагадаю вам я, Бог особливо вислуховує молитви там, де є чудотворні хрести, Франківську, і чим більше людей буде молитись там, а також на інших святих місцях, взяв Бога і Божу матінки, тим скоріше у час найважчих подій в Україні, які чекаємо скоріше всього після двадцятого квітня, хоч чуємо, що вже почався наступ і на Сумський напрям, і на Харківський, і знаємо, що наступний тиждень мав би бути особливо страшний, не тільки як християнський, але й український. І знаємо, що, ймовірно, після зяви вже Христа, після двадцятого чи двадцять сьомого квітня почнеться наступ на Європу і напад китайців на США під виглядом, що це нібито Бог благословив е, встановити свою армію, поліцію, владу по всьому світі і, е, власне, оті силові структури, які найбільше будуть різні нації давити, ви знаєте, що вони будуть основуватися на тій сатанинській драконській нації Китаю. Я вам нагадаю, переховується справжній антихрист Путін, бункер його є на межі, де Індія, де Непал, де, власне, Гонконг під найвищими горами і найбільший бункер там глобалістів-сатанистів, які думають зробити в світі біду, знищити більшість людей, тих, хто виживе, чіпувати своїми рабами, щоб їх робити. Ну і найбільше вони хочуть погубити саме християнські нації в Європі і найбільше в Україні. Ви знаєте, що Перша всесвітня війна, найбільша біда саме була там, де Європа, Друга всесвітня війна, ну і зараз третя розпалюється все більше. Дякуємо Богу, що на десять років відтягнув найстрашніші події, бо вони мали бути ще в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. Нагадаю вам я, За що були Божі попередження, за що були попередження передані через наші статті капеланів, через відео, які були знищені, де сказано, як будуть ті всі події. Хто слідкує за моїми відео, той знає, що так воно все йде і Божий план неминуче збудеться. От того, що написано в Біблії, згідно доповнень, які відомі як Божі вісті пророцтва УПА, що совісно в останні п'ятнадцять майже років передаю я. Інші люди Божі десь через відео не можуть не сказати, але між собою кажуть дякую тим, які вірять в пророцтво ці священні. І віримо, що Бог поверне не менше сто п'ятдесят тисяч наших героїв, які віддали життя в останні десять років. А окрім ночі до храму повернеться сотня тих, які віддали життя за Україну в минулі віки, наші славні козаки, а також друзі З С У. У тилах нових, вічно молодих чекаємо і благаємо повернення їх, ймовірно, всього, це буде в травні або в червні, коли особливо молимось ми через віки до е, ласк Пречистої Божої Матінки, серця її, і е, у червні, ви знаєте, молимось до серця Ісуса Христа. Чекаємо особливі ласки саме у ті місяці на межі весни літа. В найважчому випадку до свята Преображення Ісуса Христа. На жаль, люди не будуть вірити, не будуть робити те, що передала Пречиста Божа Мати, що я говорю уже понад десять років. За те, що тисячі людей щодень від кожного міста і села почергово мають молитись там, де є чудотворні хрести. Це мають кликати священники, особливо Ге Ка Це, Пе Це У, римо-католики і християни кожен, бо дехто думає, священники вирішать, а ми за ними підемо. Ні, Бог вам сказав кожному в Святому Письмі є слова, самі судіть, що є правда, самі дійте совісно, кожен як може. І сьогодні поминальний день, хочу нагадати вам я, що Мати Божа час від часу дає знати серед тисяч людей прізвища деяких з тих, що мають вернутися серед святих. Серед них я маю Божу ласку передати за Андрія Костомаху із Львівщини, з-під Золочева. Прошу передати його родині, що якщо є пророчі сни, хай напишуть мені в месенджері.
З глибоким сумом сповіщаємо про загибель воїна Костомахи Андрія Мироновича, бійця територіальної оборони Збройних сил України, жителя села Сновичі Золочівського району. Андрій понад рік вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилася найтяжча звістка. Він загинув сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціною власного життя Андрій звершив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав себе за незалежність і цілісність України. Його ім'я навіки вписане в історію громади, району, країни, як ім'я воїна, героя, захисника. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
І справді наш воїн, герой, захисник Андрій, він слухав Слово Боже. І він же точно від смерті перейшов до життя. Тому що він послухав слова Ісуса Христа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе і йде слідом за мною. І він дійсно зрікся сам себе, своїх вигод. На початку війни разом з братом вони добровольцями пішли, взяли той свій хрест, хрест цілого нашого українського народу, і несли його до кінця. Так само Господь Бог говорить, нема більшої любові, ніж коли хтось віддасть своє життя за ближнього свого. Так зробив Господь Бог наш Ісус Христос. Він віддав своє життя за нас. І не тільки словом, а й ділом так само вчинив наш герой Андрій. Дійсно, у нас сьогодні є дуже багато запитань. Чому гинуть найкращі нашої держави? Молоді хлопці? Чому деколи так буває, що такі добрі люди так мало проживають, а декотрі ті, хто чинять беззаконня, ті, хто недостойні, так довго пройти, так довго живуть? Ми дуже часто ставимо такі питання, і на всі питання ми маємо відповіді. Напевно, Господь Бог колись нам відповіді на всі ці питання розкриє. Чому як за одного Ірода загинули невинні діти, так само тепер за московського Ірода гинуть найкращі українські діти? Але книга мудрості, що в Старому Завіті, дає нам одну відповідь, що праведник хоч і вмре передчасно, але він повік житиме. І так само мені згадується одна середньовічна така сентенція, такий вислів, що краще прожити гідно по совісті один день як лев, ніж сто років як вівця, як раб. Він вибрав для того взяти той хрест свій, віддати своє життя за нас, на всепалення, що ми були вільними, що ми ніколи не були рабами тих, хто завжди протягом чотириста років нищили наш народ.
Псалом сімдесят четвертий. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою. Хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утвержу стовпи її. Я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою. Не підносьте високо ріг ваш і не говоріть на Бога неправду.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа, віднині, повсякчас, на віки вічні. Все більше. Амінь.